Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, а тож про що мова? Хочу подивитись на статтю New York Times і їхню заяву, що удар по Костянтинівці 6 вересня цього року, відповідно, був нанесений українською ракетою ПВО. Хочу подивитись, чия ж то, власне, була ракета. Ну що, поїхали. Ну, відразу оговорюсь перед початком розкладу, в будь-якому випадку винувата Росія. Чому? А тому що якби не було напада Росії, не летіли б ракети. От і все. Ну, а давайте подивимось, власне, а чия ж ракета була по факту. Добре. Ну, давайте з української почнемо версії, да, і версії New York Times. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи ракета, яка прилетіла 6 вересня по ринку у Костянтиновці, належала Україні, належала українським силам оборони? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Ну, добре, давайте на одну руну. Ну, Тейвас перевернутий, відразу ні. Мимо каси. Яка українська ракета? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи ракета, яка 6 вересня прилетіла по ринку у Костянтиновці, належала Росії? Хай скажуть руни правду. Ну, Лагус, ну, прямий, да, вислизнув сухі руки. Всі бачили, так? Лагус прямий, будь ласка, да, правильний вектор, правильний хід думок. Ну і мені вже підказка, що слухай інтуїцію. В принципі, якось зразу в мене внутрішній спротив пішов, коли я цю статтю прочитав. От, відповідно, ракета російська. Ну, в чому можна було і не сумніватися, але. А, до речі, ну хоча там, в принципі, все зрозуміло. Дніпро відразу згадався, да, коли там по будинку теж прилетіла ракета і почали кричати, що то наша ракета. От. Ну, але зрозуміло, чия то ракета була, да? От. Ну і тут так само. Бачите, Росія. Ну, стаття замовна, зрозуміло, відповідь. А, та, в принципі, давайте. Якщо я вже подивив, то ось у мене вирізки з тої статті, давайте подивимось уже, щоб ту тему закрити. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи стаття оця New York Times про ракетний удар 6 вересня по Костянтинівці була написана по замовленню Росії? Хай скажуть руни правду.
Ейвас. Урус перевернутий. Райдо перевернута. Ну, а по фіналу що? Фінал Тейвас перевернутий. Ну, загалом, да. Про що перша руна каже, Ейвас. Але далі є нюанси. А тут треба автора тої статті подивитись. Там не лише замовлення має місце, от в чому справа. Про що мова? Ейвас, Урус перевернутий, Райдо перевернута, Тейвас. Ну, ось Ейвас, да, загалом. Хоч це було і боже, труднощі були у Росії, але дійсно якось вони повпливали на написання тої статті, однозначно. Хоча сил у них якби нема, да? Ну, прямо повпливати, ясно, що тут інший був вплив. Мало того, Райдо. В даному випадку це мені бачиться, як, знаєте, із кількох варіантів, з кількох джерел, будемо казати, був якийсь вплив. Ну і ось, власне, Тейвас, да. Тейвас в плані, що страх, залякування і так далі, і тому подібне. Якби так. Ну і взагалі, Райдо перевернута, Тейвас перевернутий. Тейвас це, зокрема, сам удар, а Райдо це, знаєте, якраз бажання заплутати сліди. Отак от. Тобто Урус перевернутий якраз, а яка це була сторона? Да? От про те мова. От тут чітко й показали, що бажання заплутати сліди у Росії. Ну, чітко. Ну, перша руна ж позитивна. Каже, що да, Росія тут вуха торчать. А ну добре. А давайте запитаємо завтра тої статті. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, за автора цієї статті про ракетний удар 6 вересня по Костянтинівці. Чи він симпатизує насправді Росії? Хай скажуть руни правду. Знову Ейвас. О, аж три руни потяглось. Ну, гаразд. І що у нас? Соло. Пуста руна. Маннас перевернутий. Ну, виходить, що да? Кошмар. Добре. Ейвас, Соло, пуста руна, Маннас перевертий. Ну, знаєте, а мало того, що стаття була прикуплена, да, то ще саме автор тої статті, той журналіст, який її написав, симпатизує Росії. Ну, як у нас кажуть, корисний ідіот. Виходить так. Про що мова? Ейвас, Соло, пуста руна, Маннас перевертий. Ну, ось Ейвас, знов таки, продублювалось, да? Ось, будь ласка. Тобто це не лише...
Ну, таке, знаєте, відношення до Росії у нього натягнуте, будемо казати. Є певна обережність, але Соуло далі йде. Ну, це про позитивні емоції, це про радість. Ну, тобто, в душі він симпатизує Росії. От і все. Хоч то й не показує явно прям так, але симпатизує в душі Росії. От і все. Мало того, ось, ну, Соуло, да. Соуло, а тут у нас що? А це у нас таємниця. Тобто я ж кажу, от, ось його душа, ось що він по відношенню до Росії відчуває. Хоч і розуміє, що ось Маннас перевернутий в даному випадку, що це? Що країна така собі, да, не дбає про своїх людей, будемо говорити. Ну, країна вбивця, будемо казати, да. Хоч він це і розуміє, але йому те подобається. Ну, не знаю. Сильна рука диктаторська йому подобається, чи там що там тому журналісту. Але симпатія до Росії однозначна. Отже ж, кошмар. Ну добре, що тут ще додати? Що його сказати, якщо воно конечно, да? Як то кажуть. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!